Отримати правову консультацію з будь-яких питань повсякденної життєдіяльності громадян, захистити права у судах, оформити процесуальні документи, використати відомості електронного сервісу Мін'юсту України. Ці та інші види юридичної допомоги відтепер стануть доступнішими. З 1 вересня в усіх містах та районних центрах області запрацюють 19 бюро безоплатної правової допомоги. Про це на прес-конференції повідомили в регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Житомирській області. В кожному бюро правової допомоги працюватиме 2-3 працівники, адвокати за фахом. Їх послугами можуть безоплатно скористатися усі громадяни, незалежно від статусу, статків та місця проживання.
Ліквідовані районні, міські управління юстиції, проведена робота по інвентаризації обладнання, приміщень, на базі яких будуть відкриті з 1 вересня бюро правової допомоги. Був проведений конкурс з відбору претендентів на посади начальників і заступників бюро правової допомоги. Було проведено навчання.
Запланованою такою великою функцією наших бюро є правоосвітництво в громадах. Тобто ми не будемо чекати людей, щоб вони приходили до нас. Наші працівники будуть іти до людей, будуть вивчати проблеми кожної громади і пропонувати цій громаді вирішення тих чи інших проблем, які є в конкретному регіоні.
Працівники центру будуть представляти інтереси незахищених верств населення в судах, в невеликих районних центрах і містах, в яких відчувається брак адвокатів.